Хоч і багато нас, але ми є одним тілом у Христі, а окремо ми один для одного є членами. Послання до римлян, дванадцятий розділ, п'ятий вірш. Різноманіття – одна із чудових ознак нашої церкви. Вона об'єднує людей різної статі та віку, професії та статку, духовного рівня та характеру, інтересів, уподобань і досвіду. Навіть такий недовгий життєвий шлях церкви, як тридцять років, поєднав у собі представників чотирьох поколінь. А зважаючи на те, що ці покоління формувалися в абсолютно різних системах, радянській і незалежній, їхній світогляд є кардинально відмінним. Тож сьогодні у церкві переплітаються досвід і поміркованість старших, запал і мудрість молодих, допитливість і багатогранність дітей, а також вдячна пам'ять про тих, хто сьогодні у кращому світі. Відчувати духовну єдність із братами і сестрами – один із найкращих подарунків від Бога, адже її запорукою є спільність кожного віруючого із Господом. Водночас, переживаючи духовне єднання із Богом, ми не можемо перебувати осторонь світу навколо нас. Усі процеси, що відбуваються в Україні, неодмінно позначаються і на житті церкви. Зрештою, навіть поява і розвиток нашої громади є віддзеркаленням суспільного відродження. Церква Є Х Б «Відродження» є ровесницею незалежної України. Її корені сягають часу відновлення держави та утвердження духовної свободи. Доки українське суспільство перебувало у передчутті неминучих змін, євангельські християни-баптисти Рівного також сподівалися на нові можливості для життя церкви. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на місці, де церква нині проводить богослужіння, після сорокарічної паузи відбулося перше молитовне зібрання. Ще у далекому тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у центрі Рівного, по вулиці Шпитальній, що тепер має назву Дворецька, було збудовано молитовний будинок євангельських християн. У ньому відбувалося богослужіння та велелюдні зібрання віруючих з усієї Польщі. Переживши лихоліття війни, церква євангельських християн-баптистів зазнала утисків радянської влади. Напевно, найбільш болісним обмеженням стало закриття Дому молитви тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Відтоді громада збиралася в іншому приміщенні.
Багато років віруючі мріяли відновити богослужіння на цьому місці. Поступові суспільні зміни наприкінці вісімдесятих років двадцятого століття дали можливість це зробити. Старший пресвітер у Рівненській області Борис Крищук почав клопотатися про повернення молитовного будинку. Численні офіційні особисті звернення до державних посадовців увінчалися успіхом. одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року приміщення, в якому містилося поштове відділення, повернули євангельській громаді. Борис Крищук запропонував на його базі утворити ще одну громаду. Це було дуже незвичним для тодішніх євангельських віруючих, але поклало початок множенню церкви. Не минуло й двадцяти років, як у Рівному з'явилося понад десяток громад євангельських християн-баптистів. Хоча віруючі збиралися у напівзруйнованому домі молитви, усіх сповнило відчуття свят, натхнення і неймовірного бажання спільно працювати над створенням церкви. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року громаду було зареєстровано в державних органах влади. Її основу склали сто два члени. Першими служителями, які опікувалися церквою, були Борис Крищук, Ілля Корнійчук та Володимир Нестерук. А тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на пресвітерське служіння церква обрала Володимира Нестерука. Стіни старого дому молитви наповнилися життям. Було створено хор, поступово згуртовувалася молодь, відкрито недільну школу, утворено дитячий хор. Відвідини інших церков, молодіжні фестивалі, навчання, спілкування та численні євангелізації сприяли зростанню церкви та підготовці нових служителів. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року громада розпочала спорудження нового будинку, у якому розміщувалися просторий зал для богослужінь, класи для недільної школи, канцелярія обласного об'єднання, біблійний коледж. Одним із натхненників та спонсорів будівництва став Василь Бахур, давній український емігрант, батьки якого були одними із перших віруючих у Рівному. двадцятого серпня двохтисячного року церква відсвяткувала урочисте посвячення дому молитви. дві тисячі п'ятнадцятого року до пресвітерського служіння долучилися Андрій Стрілець і Ростислав Назарчук. З'явилося нове покоління дияконів.
За час існування церкви заповіт із Богом уклало чотириста п'ятдесят чотири особи. Сьогодні громада нараховує двісті сімдесят чотири члени. Церква Є Х Б «Відродження» є дієвою у різних сферах: благовістя, групи із дослідження Біблії, групи із підготовки новонавернених до хрещення, молодіжне служіння, недільна школа, робота з підлітками, молодіжні та дитячі табори, допомога сиротам, сімейне, жіноче, літературне та музично-хорове служіння. Воєнне сьогодення поставило перед церквою неабиякі виклики. Члени громади долучилися до волонтерства, почали надавати різноманітну допомогу переселенцям, тим, хто постраждав від воєнних дій, родинам загиблих та військовослужбовцям. Водночас, втративши частину активних служителів через міграцію, церква намагається відновити свої сили, щоб потім долучитися до духовного та гуманітарного відродження поруйнованої України. Сьогодні, як ніколи, ми почуваємося одним цілим із нашим народом, відчуваємо спільний біль і радощі, вчимося брати на себе тягарі наших ближніх і зовсім незнайомих людей. Сьогодні, як ніколи, ми намагаємося зберегти єдність у розмаїтості, керуючись принципом будування церкви, де окремо ми члени, а спільно тіло Христове. Відчуття причетності до великої родини Божої, так само, як і до великої національної сім'ї, робить нас сильнішими, відповідальнішими, мудрішими, дозволяє нам усвідомити залежність від всеосяжної Божої милості і безмежно дякувати Господу за кожен новий день.